Я хочу, хочу так, да, доповісти, відзвітуватися. Минулого разу я звертався з проханням, щоб допомогти нашим воїнам е, придбати теплі речі. Ось я хочу подякувати усіх тих, хто відгукнувся, хто в храм відгукнувся, хто перерахував гроші на картку. От, і слава Богу, ми зібрали, дякуючи вам, таку суму десь двадцять дев'ять тисяч гривень. Половину цієї суми ми е, так е, потратили на теплі речі, ці квитанції є у нас на цьому, на, на сторінці. Ось, а другу, другу половину суми, то, от той, той, той лишок, от, ми направили, тому що звернулися з проханням, люди збирають, щоб придбати такий спеціалізований автомобіль і спеціально обладнаний, щоб вивозити з поля бою поранених, рятувати життя наших воїнів, наших, наших дітей, дітей, наших близьких нам, да, людей. Ось. І, і це прохання є, тобто, тобто, тому що це сума така, вона, ну, суттєва сума. От, якщо хто хоче і може, будь ласочка, відгукніться ще там раз, чи, от, чи, чи тут скриньку опустити, чи ще е, чи на, на картку. Ось, ось таке моє звернення ще раз вам всім, от хто, хто відгукнувся, я приношу щиру подяку.